Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Пропоную вашій увазі розклад пасьянса для знаку зодіака Овен на період з 8 по 14 січня 2024 року. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Нагадую, що початок року дуже потужний, енергетично, саме тому всі ваші задумані справи можуть здійснитися. Дивимося, друзі, які картинки у вас співпали. Ось тут сонечко. І не дивлячись на цей потужний знак, чомусь ви тут розчаровані. Розбите серце. Розбите серце може бути, друзі, ось тут. Це сходи, ось, підняття по кар'єрних сходах, підвищення на посаді, а також далека дорога. Саме із цього приводу у вас може бути розбите серце. Іноді події відбуваються не так швидко, як вам хотілося би, саме тому не треба розчаровуватися і нервувати з цього приводу. Ось тут у вас гроші. Можливо, це вже буде якась зарплатня на новій посаді, а може якісь подарунки. Ось тут, друзі, стабільність. Це також добрий знак. Гроші і стабільність. Початок року, так би мовити. Ось тут, друзі, череп. Це можуть бути якісь квитанції, борги, а також сезонні захворювання. Тобто бережіть себе і не застудіться. Дивимося уважно, щоб нічого не пропустили. Нагадую, ось це сонечко – це самий потужний знак у цьому пасьянсі. Він вам каже про позитив, про те, що ваші події будуть складатися так, як необхідно. І ви маєте цим бути дуже задоволені. А ми прямуємо далі подивитися на розвиток подій.
Для знаку зодіака Овен. З 8 по 14 січня. Другий розклад. Знову якір. І то і добре. І ось, друзі, що стосується фінансів і не тільки. Якщо судьба або доля, як не мішай колоду, але вони до вас прийшли знов. Це може бути якась премія по закінченню року, про яку ви навіть не очікували. Ось тут, друзі, терези. Вони кажуть, зберігайте рівновагу, а також витрачайте фінанси помірно. Це значок Терези. Ось тут, друзі, сос. Будьте уважні та обережні. Ось сос. Ось тут корабль. Це новий проєкт або, може бути, далека мандрівка. Іноді з новою посадою людина отримує необхідність їхати в відрядження. Знову тут розбите серце. І воно вже розбите іще із сумною новиною. Ось, друзі, сумна новина. Знову ж таки, сумна новина може бути з документу або листа. Ось. Лист або документ. Ось тут, друзі, державна установа. Ось державна установа, казенний дом. А зараз спробуємо підсумувати, що саме вам хотів сказати пасьянс. Стабільність, гроші, новий великий проєкт або якесь відрядження, або далека мандрівка, державна установа, ось, Зберігайте рівновагу і витрачайте гроші помірно. Карта СОС, будьте уважні. А також лист або документ, сумна новина і розбите серце. Обставини можуть бути різні, але головним є те, як ви до них ставитеся. Треба зберігати рівновагу і дивитися, як можна їх змінити, якщо це можливо. А ми прямуємо далі. Подивитися на розвиток. Хочу сказати, друзі, що на моєму каналі є тематичні нові відео на 2024 рік на фінанси для дівчат. І ще будуть нові відео. Будь ласка, ставте собі підписку, колокольчик, дзвоник і запрошую до перегляду. Іноді ось такий неочікуваний перегляд нового відео може вам підсказати, що саме ви маєте робити і як це все завершиться. А у нас з вами третій розклад для знаку Овен з 8 по 14 січня 2024 року. Дивимося, друзі, і шукаємо, які зміни і що саме відбувається. Ось тут у вас бокал, це якесь святкування, можливо, якесь застолля. Ось тут документ, лист або документ, і ось тут череп, це квитанції або невеличке сезонне захворювання. Ось тут котик, це романтичне почуття, які може зіпсувати хтось третій. Зверніть на це увагу. І ось тут, друзі, лебідь. Він також означає романтичне почуття, але це вже стабільні романтичні гарні почуття. Ось тут корона, це успіх по роботі.
Знову ж таки, Терези, зберігайте спокій та рівновагу. Ось Терези. Ось тут державна установа. Щось ви будете робити в державній установі. Це можуть бути магазини, якісь банки, якісь тільки вам відомо служби. Тільки вам відомо, що ви там будете робити. Кожен собі сам планує і сам виконує. Ми тільки бачимо підказки вищих сил. На що звернути увагу? Підсумуємо, друзі. Романтичне почуття. Дивіться, щоб їх не зіпсував хтось третій. Лист або документ. Терези, зберігайте рівновагу, а також витрачайте гроші помірно. Якесь святкування або застілля. Ось тут, друзі, романтичне почуття, а також успіх по роботі. І ось тут державна установа, де ви можете робити свої справи. І ось вона, друзі, ваша підкова. Ви будете успішні, мати успіх і повне задоволення від того, що відбувається. Якщо відбуваються якісь маленькі сумні події, не поспішайте розчаровуватися, тому що обставини іноді змінюються. А саме зараз ми з вами на картах мадам Ленорман подивимось застереження та пораду для знаку зодіака Овен на період з 8 по 14 січня 2024 рік. Застереження, хмари та порада. Діти. Карта дитини. Друзі, застереження хмара. Не поспішайте робити свої справи там, де у вас не з'ясовані якісь обставини. Саме тому, що хмари, вони задимлюють, не показують реальної картини, саме тому вони у вас випадають застереження. Краще щось з'ясуйте, зачекайте і тільки тоді робіть свою справу. Поради, друзі, це карта дитини. Можете сміливо розпочинати нову якусь справу, щось планувати, а також робити перші кроки. А іноді дитина ще може означати зверніть увагу на своїх дітлахів і по можливості приділіть їм час, а також допоможіть, якщо вони цього потребують. Ось такий розклад, друзі, для вас вийшов. Я бажаю вам успішного нового року. Дякую за перегляди, підписки та лайки. І завжди рада бачити вас на своєму каналі.